Народилось дитя, першим лікар його зустрічає і на руки бере, наче то його власне дитя супроводжує він, де рум'яне беззахисне чадо. Кожен день, кожну мить все життя, все життя, все життя. Лікарі, лікарі, так буває, коли ми здорові, ми про вас необачно забуваєм щасливий свій час та в хвилини важкі, ми усе вам віддати, готові, коли нас врятувати не може ніхто. Лікарі, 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 ви достойні купатися в славі, лікарі, лікарі, ви достойні, багатиму будь а якщо лікарів не шанують у власній державі, значить хвора держава. Лікарі, лікарі, наші ангели, охоронці, лікарі, лікарі. Mashiach, oh, Likari, Likari.